Бджоли в борті перестали летіти майже зовсім. За 3 дня не вилітають. Вирішив заглянути, що там. А там нова борть, нові соти. Говорять, на білий віск міль не нападає. Білий віск. І ось повзає міль. Перед тим відкривав, декілька десятків убив і насипалось дуже багато гусениць, личинок воскової молі. І бджілки сидять, наче паралізовані. Димаром попшикав, почала сипатись черва воскової молі. Не знаю, що робити. Накидав у димар трохи листя горіха і покроплю їх сироваткою. Іначе не знаю, що робити. Візуально павутиння того нічого не видно. Рій був нормальний, весь сидів знизу. Налякав трішки я димом, ось є розплод. Печатний, густо сіяний. Пішли доверху. Буду кропити сироваткою. Іначе нічого більше не придумаю. Думаю, що вона не нашкодить, може, тільки допоможе. Добре, до нових зустрічей.